Вітаю, друзі! Слава Україні! Ось і минув рік. Зараз буде дуже багато політиків різних щаблів і кшталтів казати про перспективи, підбивати підсумки. Політичні експерти будуть насилувати мозок у ефірах. Але я пропоную вам зосередитися лише на одній єдиній речі, найбільш важливій, найбільш подстатній. Це наскільки ми наблизилися до мети. Наша мета – це перемога, яка висловлюється лише у одному – це військово-політичне знищення Московії як держави, це припинення її існування як державної формації. Звісно ж, територія нікуди не зникне. Річки, гори, ліси, поля, вони залишаться, не зникнуть, не впадуть у преісподню, але як державна формація Московія деленда ест, вона має зникнути, вона має пощезнути. Ця територія, ми вже з вами про це казали, має бути розподілена, по-перше, між державами-переможцями, а по-друге, тим народам, пригнобленим народам, <clears throat> навіть якщо вони зараз ще не до кінця усвідомлюють свій статус пригноблених, їм має бути теж надано шанс у створенні своєї власної державності. Так ось, наскільки ми наблизилися до мети. А наблизилися ми рівно настільки, наскільки ми знищили ворога. І я пропоную вам поглянути на останню статистику, останні дані від нашого любого ЗСУ. Ці дані треба розглядати в двох площинах. Це знищення живої сили противника і знищення техніки. Зараз подивимося на живу силу. Ви знаєте, що у Московії живе, буду орієнтуватися на їхній Росстат, так би мовити, пробачте на слові, бо дуже мало реальної статистики, реальних розвідданих, тому лише можна орієнтуватися на якісь офіційні росстатівські дані. Так ось, у Московії мешкає 147 мільйонів. Я зараз не торкаюся, що їх там насправді менше. Просто беремо цифри як цифри. З цих 147 мільйонів 46% – це чоловіки. Ми знаємо, що загиблі здебільшого, переважно там на 95 чи 9% це чоловіки призовного віку. Отже, подивимося на мобілізаційний потенціал або що нам предстоїть, що нам ще потрібно буде зробити у майбутньому. 46% від загального населення РФ, від 147 мільйонів, це чоловіки. Загалом це 67 мільйонів згідно їхньої статистики. Тепер подивимося, з чого складаються ці 67 мільйонів. Ну, по-перше, у РФ мешкає 12 мільйонів інвалідів. Інвалідів різних груп, які не підлягають призову. Із них 5,2 мільйона – це чоловіки. Ось 5 мільйонів інвалідів – це чоловіки. Мінусуємо від 67, залишається 62 мільйони. По-друге, величезна категорія – це пенсії. Наші любі пенсіонери і не дуже любі пенсіонери у РФ, тому що вони просто схиблені. Це люди, які голосують за Путіна і дуже люблять СРСР, і, за моїми спостереженнями, найбільш маніакальна верства населення в Московії. Так ось, загальна кількість пенсіонерів на Московії складає 42 мільйона. 42 мільйона людей – це лише пенсіонери, це люди старші за 65 років. Скільки з них чоловіків? Ви здивуєтеся, лише 14 мільйонів. Чому така невідповідність? Тому що середній вік життя, здається, у жінок там десь близько 70 років, 69, якщо не помиляюсь, а у чоловіків 63. Тобто чоловіки, які виходять в пенсію в 65, в середньому до неї навіть не доживають. Ну, ось така країна 404, фейкова країна. Тобто 14 мільйонів – це чоловіки, пенсіонери. Від тих 62 мільйонів відмінусовуємо ще 14 і отримуємо 48 залишається у нас. Третя величезна категорія – це діти й підлітки віком до 18 років. Загалом їх там живе 33 мільйона. На жаль, москвини продовжують розмножуватися, хоч і повільними темпами. З них чоловічої статі це 15 мільйонів. 15 мільйонів дітей та підлітків віком до 18 років у Московії чоловічої статі. Якщо всі ці три категорії – інваліди, пенсіонери, діти та підлітки до 18 років – відмінусуєте від загальної кількості чоловіків, у вас залишиться, ну, якщо бути точним, 32,5 мільйони чоловіків, так би мовити, призовного віку від 18 до 65. І ось на всіх телеканалах їхні трубадури кричать, що в нас більше ніж 30 мільйонів, потенціал мобілізаційний. Але давайте далі розглянемо ще більш детальніше, чи насправді це так. Ну, по-перше, з цих 32 мільйонів ще є майже мільйон ув'язнених. І зазначимо, що далеко не всі з них згодні помирати в якості вагнер-котлет, в якості вагнер-м'яса десь у степах Донбасу. Тобто так він там мобілізував, здається, 40 чи 50 тисяч, вже зі скрипом натягує якісь наступні 20, але колись все це закінчується. До того ж, ті сокамерники, які там сиділи, ну вони вже прекрасно знають, що їхні товариші, які погодились туди поїхати, вже давно годують хробаків. Зазначимо, що далеко не усі з цього мільйона це чоловіки, але здебільшого десь 60-70% на Росії ув'язнених це саме чоловіки припадає. Тобто можемо казати десь про приблизно 600-700 тисяч, які не будуть брати участь у військових діях. Далі це чиновники, 2,4 мільйони загалом. Один з найбільших в світі чиновницьких штатів на душу населення. 2,4 мільйони чиновників, дармоїдів, дарможерів. Ну, в принципі, про що можна казати? У Московії з них також більшість це чоловіки. 60-70% всіх чиновників в Московії гендерно, вони належать до чоловічої статі, тобто ще десь 1,5 мільйони. Ці ні за які гроші і ковріжки нікуди не поїдуть. Вони завжди будуть сидіти на своїх місцях, повірте. Після чиновників є так звані менти або понти. Цих майже мільйон. І також вони здебільшого складаються із чоловіків. Тобто майже мільйон чоловіків – це менти, і нікуди їх не пошлють, будьте певні, бо хтось має тримати у залізних рукавичках все суспільство. Після ментів-понтів, це майже мільйон, є ще така величезна категорія студенти. 4,2 мільйона загалом, з них приблизно воно розподіляється, якби чоловіки та жінки однаково, ті ж самі 46-54%. Тобто з цих 4,2 мільйони, майже 2 мільйони – це студенти чоловічої статі. Тобто вони вже старші за 18 років, але вони навчаються у вузах, шмузах тощо. Це теж категорія, яка навчається, хоче якусь перспективу бачити у своєму житті, здобуває освіту. Ну, це не потенційні чмобики, повірте. Після цих людей є ще одна величезна категорія, яка по бумажках, по папірцях, так, вони числяться, що начебто вони живуть в РФ, тоді як насправді вони вже давно звідти виїхали. Лише за 2022 рік, якщо мені не зраджує пам'ять, з РФ виїхало 3,5 мільйони людей, з яких понад 2 мільйони це було чоловіки. Ну, власне, в принципі, це можна зрозуміти, ніхто не хоче бути мобілізованим. Чисто по-людськи це можна зрозуміти. Тобто ми ще кажемо про щонайменше 2 мільйони людей, які начебто громадяни РФ, начебто вони там, але насправді їх вже там давно немає. Це лише за 2022 рік. Ці темпи не зменшуються, вони продовжують, продовжують тривати. А ще до цього було купа людей, які начебто числяться, що вони в РФ, але давно вже там не проживають. Тобто це теж досить така вагома цифра. Потім, після всього цього, задумайтеся, а скільки є таких професій, ось, наприклад, медики, в Московії їх майже чверть мільйона.
освіта, залізничники, робітники заводів і того самого ж оборонпрому, фабрик, аграрії, комбайнери, ну яких просто неможливо призвати до армії, бо якщо ти їх призовеш, то протягом року просто Україні станеться колапс. Якщо ти забереш машиніста паровоза, якщо ти забереш якогось водія автобуса, то нікому буде на нього сісти. Тобто це неможливо робити. І це дуже величезна категорія людей, яких неможливо просто призвати до армії в силу того, що життя в тилу воно нікуди не зникає, так само там потрібні і чоловіки, не можуть їх замінити жінками. І цих категорій, цих професій просто величезна, величезна купа. Я ж кажу, починаючи від водіїв автобусів, вантажівок чи трамваїв, закінчуючи залізничниками, пілотами гражданської або транспортної авіації, сполучення, аграрії, комбайнери, слюсарі на заводах, тощо, тощо, тощо. Це просто величезна купа людей. Нарешті є звичайні бізнесмени, люди з грошима. Ці відкупляться <laughs> за будь-яку ціну, і їх не заманиш 200 тисячами рублями на передову. Якщо все це роздивитися, то тоді ми розуміємо, що навіть з цих 32 мільйонів, які начебто потенційно являються мобілізаційним ресурсом УРФ, лишається не більше 10 мільйонів. І це ще дуже-дуже оптимістична цифра. 10 мільйонів, не 30 і не 50, 10. І це лише потенційний ресурс, тобто ми забуваємо про пацифістів, в тому числі і релігійних, це течії протестантські, їх теж там дуже чимало. Ми забуваємо про багатодітних родини, значить чоловіки в багатодітних родинах. Ми нарешті забуваємо про людей, які просто не хочуть воювати. Вони взагалі ні під яким соусом не підуть воювати, бо їм це не цікаво, вони просто цього не хочуть, не бажають. Тобто це просто величезна кількість. Тому навіть ці 10 мільйонів, ну це дуже умовно, дуже умовно. Я б вів розмову взагалі про декілька мільйонів людей, які потенційно могли б погодитись піти воювати. Ви скажете, їх можуть мобілізувати примусово, їх всіх поженуть. І в нас також певною мірою якби трапляється така практика, але ви забуваєте, що нам є за що вбивати і помирати, нам є за що воювати, а їм нема за що. Тому внутрішній дух цих вояків, Він буде просто мізерним. І зараз ми плавно перейдемо до другої категорії, а саме до технічного забезпечення. Адже що таке вояк? Це технічно забезпечений чоловік. Це не просто там він вийшов з дрікальйом, ура, за родину, за Сталіна і побіг там з дерев'яним автоматом. Ні. Тобто його треба вдягнути, його треба утримувати і його треба озброїти. І озброїти не просто чотирма рожками, як робиться це з вагнерами. Значить, одна граната, це лімонка, чотири рожка і автомат, і все. Такий, значить, бронежилет нульового рівню захисту, напевно, бо два бронежилети з пістолета, я бачив це на власні очі, пробивали кулею наші. Ну, я не знаю, це якісь там від ножа хіба що такі бронежилети. Є і трошки ліпші, але все одно вони і поряд не лежали з нашими засобами захисту. Ці аптечки, якісь автомобільні жгути. Ви ж просто розумієте, що ми ведемо розмову зараз тільки про загиблих в цій статистиці, а ще є скільки поранених. І у РФ, якщо людина не померла тієї ж доби від поранення, вона вже, якщо вона померла на другу добу, вона вже не відноситься до категорії загиблих, якби її вже не враховують, вона вже десь іде там в поранених. А скільки з цих поранених ще гине? Ви всі бачили нашого славного воїна Мадяра, усі ці його репортажі, коли він показує, каже, ось, бачите, якийсь там чмобік поранений, значить, ніхто за ним не приходить. Один день він лежав, ногами дригав, другий, значить, на третій він уже застиг. Ну, це було ще влітку, зараз взимку все це відбувається набагато швидше. Я вже кажу про тих, що пропали безвісти, ну і так далі, тощо, тощо. Але навіть якщо вести розмову про 10 мільйонів, ми знищили 1,5%, 150 тисяч, майже, я так округлюю, 1,5%. Якщо середнє співвідношення поранених до вбитих – це 1 до 3, то ми ведемо розмову про півмільйона рашистів, які були виведені із строю, так би мовити. Ви забуваєте, що більшість тих, хто були поранені у нас, повертаються у стрій. Більша, переважаюча більшість, більша частина тих, що були поранені там, вони вже ніколи не повертаються у стрій. Більша частина, може 3-5% повертаються, не більше. 95, 97 чи 99% все, га-га, акстісь, я більше туди ніколи не поїду. Тобто ми ще забуваємо про тих людей, які пощастило чудом дивом, вони вижили у цьому пеклі, у цій м'ясорубці.
І якусь ротацію, значить, в них був підписаний контракт там на 3 місяці або півроку, все, ноги й додому, досить. І таких людей переважна більшість. Послухайте ці розмови, перехоплення СБУ. 99% навіть на думці не мають продовжувати якийсь контракт. Навіть на думці не мають. Більшість хоче злукати раз і назавжди і більше туди не повертатися. Тому, коли ми ще з такого погляду оцінимо, скільки пройшло через цю м'ясорубку і вже ні за які ковріжки, ні за які гроші туди більше не повернуться, то я гадаю, що це цифри, ну, взагалі просто будуть шалені. Але якщо не враховуючи навіть це, ми можемо казати, що вбиті та поранені – це близько півмільйона рашистів. Ми можемо з вами казати про 5% від загального військового мобілізаційного потенціалу РФ виведено із строю. 1/20 частина, тобто знадобиться ще 20 років, щоб перемелити всіх їх до ноги. Але, звісно ж, це буде швидше. Я ж кажу, що ми забуваємо про людей, які не тільки самі звідти виїхали і вже ніколи не повернуться, але інших відмовлять. Тобто градус підтримки війни, він у РФ постійно скорочується, супроти 90 з чимось відсотків, зараз вже тільки 60%, з яких, знову ж таки, переважна кількість – це ці безумні пенси, пенсіонери, які просто сидять, дивляться телек і все згадують Совєтський Союз. Ну, ось таке. Серед обичного, звичайного рядового москвина цей градус підтримки війни, він іще менший. Я гадаю, що менше 50%. І коли проводили опитання, ви згодні, значить, замиритися з Україною, згодні, за будь-яких умов згодна вже третина. Все, надо помириться, надо жити дальше, все, давайте уже, хватит. Повоювали і хватит. Вже третина згодні на будь-яких умовах замиритися із Україною. Тепер перейдемо плавно до другої категорії, до техніки, до технічної демілітаризації, яка відбувається набагато більш швидкими темпами, адже за цей рік відбулося знищення технічного потенціалу військової Московії, ну, на 20-30%, по деяких категоріях може і до 50% доходити ця статистика, тому що якщо ви втрачаєте в середньому по 10 танків в день, ну 3300 зараз втрачено в день танків, в середньому ми кажемо по 10 танків в день, по 20 БТРів, в середньому по одному бойовому літаку та гелікоптеру щодня, і в середньому по 20, значить, машин забезпечення та по 10 артилерійських систем щодня, не щотижня, не щомісячно, не щорічно, щодня, щодня ви втрачаєте, то ніякого радянського потенціалу, ніяких совєтських заначок їх просто не вистачить. І тому техніка, вона виснажується набагато більш швидкими темпами. І якось у наступних передачах ми поведемо про це розмову, що наше командування, ну, не нам, звісно ж, давати йому поради, але мало б зосередитися на знищенні техніки. Це більша прерогатива, це number one, це номер один, знищення техніки, тому що без техніки, ну, це просто натовп, це просто юрба, і в якому і не буде дисципліни, бо якщо вони розуміють, що ніхто їх не підтримує, ані артилерія, ані танками, а <laughs> якщо вони пішки будуть ходити на позиції і в руках тягати ці снаряди, а знову ж таки до чого, якщо всього цього не буде, ну, хоч 10 мільйонів прижени туди, толку не буде ніякого, просто їх щодня буде помирати не 800 тисяч, а 10-20 тисяч щодня, може 50 тисяч щодня. Їх просто будуть розстрілювати з кулеметів, як це було у Другу світову війну, і, повірте, ніякого мобілізаційного ресурсу у Московії не вистачить. Там просто спалахне громадянська війна на фоні всього у цього безумства. Тобто рашисти знищуються, рашисти зникають. Єдиним тягарем на серці є при цьому думка про величезну і болючу ціну, яку платять українці, яку сплачують наші Збройні сили, і всі ми, мирні і військові, усі ми сплачуємо за оцю війну. Це величезна ціна, і нас має вистачити. Нас має вистачити і духовно, і душевно, і матеріально, і кількісно. Це головне, і кількісно, і якісно, тому що на війні шкода, та гинуть самі кращі, найкращі гинуть на війні. Це просто величезна прикрість. Величезну ціну платить Україна за вгамування їхнього безумства, але ми мусимо його вгамувати, бо хтось потім буде наступним. Ну, кожні 5-7 років Московія розв'язує війну на цій планеті. Кожні 5-7 років статистично. І Першу світову також розв'язала Московія, а це на секундочку 17 мільйонів тільки прямих втрат у війні, а потім 50 мільйонів забрала іспанка, а потім 12 мільйонів так званий громадянський конфлікт, громадянська війна у Раші, а потім всі ці численні голодомори, репресії і так далі. І Друга світова, вона, власне ж, вона витікла з Першої світової. Якби не було Першої світової, Другої світової не було б також. Тобто вона була продиктована. Першу світову розв'язала Московія. Все це мають наші люди добре усвідомлювати, що цей скриньку Пандори, цю скриньку Пандори, цього демона Ваала, Молоха, якому воно постійно приносять жертви, офірують людське життя.
Цього молоха у світ випустив Ніколай II, тому що, бачите, йому дуже важили балканські інтереси. І коли сербські анархісти, яких він в першу революцію свою 5-7 року причавлював у себе у державі, коли такі самі анархісти, комуністи, ліваки у Австро-Угорщині, яких підтримувала Московія, платила їм гроші, щоб вони робили там теракти, коли вони вбили ерцгерцога Фердинанда, і Австро-Угорщина, вона хотіла провести поліційну місію по виявленню цих боївок, цих, значить, ячеїк, всіх цих анархістів. Вони не збиралися вчиняти геноцид сербів, ну нафіга їм це потрібно, це цивілізовані європейські люди. Вони просто лише хотіли розправитись всім цим лівацьким елементом. Бачите, Ніколай II вступився за сербів, за братушек. Оця падлюка лицемірна, яка, власне, його руками вбила цього ерцгерцога Фердинанда, потім вступилася типу за сербів. От бачите, хоча операція Австро-Угорщини була спрямована проти терористів та анархістів, а не проти сербів. Ніколай II вступився за сербів і оголосив війну Австро-Угорщині. Австро-Угорщина не оголошувала першу війну нікому. Німеччина, як союзник Австро-Угорщини, вступилася за Австро-Угорщину. Ну, звісно ж, бо в Австро-Угорщини не було жодних шансів проти Московії у цій війні, хоча, як бачимо, за цей останній рік шанси такі були. Помилка європейців: дуже сильно переоцінюють московського ведмедя, дуже сильно переоцінюють. Не можна його недооцінювати так, але й переоцінювати його також дуже хибно. Німеччина вступилася за Австро-Угорщину, а далі Росіюшка потребувала від своїх союзників Антанти, значить, від Італії, від Франції та від Британії, щоб вони теж вв'язалися в війну. У тих теж були свої бубнові інтереси у Європі, хотіли прищемити хвоста німцям, та тим не менше всю цю чехарду, усе це доміно розпочала саме Московія з її подачі. Загинули в минулому столітті десятки, десятки, ну навіть сотні мільйонів людей, бо той самий режим Мао Цзедуна, китайський комуністичний, він же як виникнув з подачі комуністичної Росії, з подачі СРСР і так далі, тощо, тощо. Там жертви ісчислялись сотнями мільйонів. Так само і Голодомор був у Китаї, який вчинив був Мао Цзедун у одній бунтівній провінції і винищив близько 100 мільйонів людей у Голодоморі. До речі, найбільший пам'ятник Мао Цзедуну було споруджено потім згодом саме у цій провінції.
Та ми зараз не про це. Ми мусимо їх зупинити. Мусимо, мусимо. І за цей рік вже перемелено від 5 до 10% загального мобілізаційного потенціалу Раші і близько 30% від технічного потенціалу. Це дуже багато, друзі. Це дуже потужно за один рік. Україна, на яку ніхто не зважав, камінь егоже небрегоща зиждущии, той бысть главою угла, той став, він ляг, став краєугольним каменем, він ліг в основу всієї конструкції безпеки. Тому лише ціна, величезна ціна, яку платять українці за цей чин, вона огортає наші серця смутком. А так, це дуже радісні події. Коли ще ми рік назад чи 2 роки тому не могли собі навіть таке і уявити. Навіть таке і уявити. Ми наближуємо кінець Московії. Московія загине остаточно, як держава, як державна формація. Її більше не буде, не існуватиме. А Україна поверне собі власні етнічні землі, поверне собі кордони, які будуть відповідати нашим геополітичним інтересам. Я вже казав про це. Це Білий хрест, це шовковий шлях зі сходу на захід, і це перехрестя, шлях із варяг у греки. Україна від Білого моря до Чорного, від Волги по Дунай, від Каспію та Кавказу по Карпатські гори. Ця Україна, це стане потужний, могутній політичний, геополітичний гравець у майбутній мапі і Європи, і всієї землі. Ну що ж, друзі, новий рік розпочинається, триває 366 лютого. Ми все ще незламні, все буде Україна.